Непоганий приїхав Jeep Renegade, повнопривідний. 19 рік тут пише, бачите, от його він код. По периметру він цілий, хіба пошкоджена там передня частина, зад цілий, 4х4, спорт комплектації. Отакий от по периметру ціла. Безпеку треба буде робити. Панель, то ремінь цілий бачу, потолок цілий, руль і подушка руля. Тут спереді ми бачимо решітка пошкоджена чи ні? Ну така, решітка ціла, фара розбита тут. Чуть-чуть заїхало в куток. Бачите, ремонту небагато, бампер, напевно, треба поміняти. Тут видно, що все ціле. Так що радіатори, вентилятор цілий, тут не дістав, легеньке пошкодження. Самий кутик. Тільки оця частина попала. Кого цікавить, звертайтеся. Хороша машина за невеликі гроші.